Всім доброго дня! Цибулька на 3 липня вже полягає потихеньку, скоро копати будемо. Розмір досить гарний, така як кулачок буде. Ось вона вже наскільки високо над землею. Це теж є показник, коли цибуля достигає, вона максимально вилазить якби з ямки. Стебла лягають потихеньку. Є, які ще тримаються, а є, які вже потихеньку-потихеньку лягають. О, в мене тут не ідеально чисто, там може десь бур'ян повиростав, полоти я його вже не буду, буду полоти і копати одночасно. Я вже її не хочу рухати, хай вона собі потихеньку доходить. Бачите, вона сама собі полягає. Стебло, ось дивіться, бачите, тверде стебло, а це, що лягає, воно вже стає таке більш в'яле, скажімо так. І ось тут буде вже всихати шийка, цибулева шийка. Тому я ще копати не буду, дощів затяжних немає, тому нема чого спішити. Хай вона гарно на сонечку вигріється, визріє, і тоді можна буде її викопувати і на горище, чи хто де сушить, хтось в гаражі. Неважливо де, головне сухе місце, не сонячне, а затінок, ну, щоб було тепленько, щоб вона сохла. Ось так от, дивіться, сама, бачите, сама полягає. Падає собі і буде сохнути. Червоні сорти. Це, наприклад, Red Baron. Бачите, мій кулак і Red Baron <laughs> майже як кулак. От, гарненький такий. Ось один уже ось лягає, ця ще стоїть. Ну, суть ви зрозуміли, що не спішіть її копати, хай вона сама собі вляжеться, почне підсихати, і тоді вона буде гарно зберігатися. Ось дивіться, наскільки грубе стебло, ну куди її зараз копати? І потім вона погано висохне, і що з нею робити? Так що ось така історія з цибулькою. Зразу я викопую, я не обрізаю стебла, я розстеляю на чердаку її, щоб повітря гарно циркулювало, і вона сохне, потім я тільки відрізаю стебло. Попередньо я так ніколи не робила, не зрізала і не планую. Я рахую, що всі соки з стебла, які мають вийти, вони мають піти в цибулину.
І потім вже спокійно переберу, обріжу. Тобто це десь місяць на усушку, плюс-мінус піде часу. Попередньо не обрізаю, щоб хвороби ніякі на зріз там не начіплялись, хто його знає, як воно, що воно. Я складу, не буду бачити, тому я завжди роблю так. Зріз має бути закритий.
Ось ця шийка всохне, поляже. І ось цю, наприклад, я вже собі там можу взяти там на супчик. Вона вже м'якенька, або можу виборочно пройти і викопати. Ну, я ще тиждень точно чекаю, не буду нічого робити. Через тиждень, яка полягла, я вже повикопую. Можливо, подивлюсь, як буде час. Зараз копаю часник.
Це цибуля озима, вона садилась під зиму. У мене є цибуля, яка садилась весною. Зараз покажу.
Ось ця цибуля садилась весною. Вона ще не готова, вона ще зовсім зелене стебло. Бачите? Головка гарна вже наросла, все, але вона ще не готова. Вона ще буде трошки довше від тієї осінньої стояти. Тому з цією ця ще пізніше буде копатися, але принцип той самий. Полягає, шийка всихає, можемо копати. Все. Всім гарного дня, гарних врожаїв.